На саміті НАТО в Вільнюсі в липні ми будемо скоріше чути про гарантії безпеки, вірно, чим знову обговорювати членство в НАТО, правильно? Тобто зараз логіка така, щоб обрати країну або бути в цій сфері захисту саме гарантій безпеки.
Президент йде по різних шляхах і фіксує сьогодні вже, коли має двосторонні зустрічі з тими чи іншими державами, він фіксує декларативну підтримку обов'язковості членства в НАТО, і це вже підписують країни, де він проводить зустрічі. Це перше. Друге, безумовної гарантії безпеки, ще раз підкреслюю, це треба, щоб ці гарантії були не будапештського формату, а щоб ці гарантії були конкретно матеріального формату, а це зброя. Ну, тобто можна підписати, безумовно, гарантії безпеки, але ці гарантії мають включати не, знову ж таки, тут дуже важлива ця тонка грань. Ну, можна ж сказати, в нас є гаранти безпеки, але як це може зупинити експансію Росії? Ну, у нас були гарантії безпеки, і є певні правила, міжнародні права, право, яке мала дотримуватись Російська Федерація. Російська Федерація відноситься до категорії країн, які розуміють, що можна прийти і отримати зустрічний удар. Це ключове. І тому Росія має розуміти, що в них, безумовно, до речі, більш важливо, що я побачив за останні тижні, це абсолютно відсутність у Росії чогось дивного з точки зору зброї. Ну, вони ж на цьому тримали світ. Вони ж залякували світ, типа бійтесь нас, тому що в нас є така потужна зброя, якої більше ні в кого немає. Ну, того ж гіперзвуку ні в кого немає. Тільки Росія. Ну, як з'ясувалось, все, що в Росії, це тільки панти. Ну, і це добре. Але між тим, Росія має зрозуміти, що Україна буде абсолютно і ефективно мілітарною державою, яку вона має боятись більше всіх інших. Чому? Тому що Україна буде гарантом, отут дуже уважно, Україна після цієї війни буде єдиним гарантом для Європи назавжди, що Росія ніколи не буде вторгатись у Європу. Оце трошки інакше ж звучить, правильно? Тому що Україна має виграти. І якщо Україна виграє у такої країни, як Росія, і має єдина досвід виграшу у війні, і готова воювати, то хто для кого буде гарантом? Я хочу просто зрозуміти, коли війна закінчиться поразкою Росії, хто кому що буде гарантувати?
Так, це правда.
Просто коли ми ставимо, треба просто позбуватись. Я хочу, щоб ми не впали назад в провінційність і несуб'єктність. Коли ми говоримо, що нам гарантії, то ж питання зустрічне, а ми не є гарантом тоді безпеки європейського континенту з урахуванням, що я постійно про це говорю, що єдина велика континентальна війна може бути тільки з Російською Федерацією.
Інші – це мобільні війни, ну тобто це війни спецназів і так далі. Ну, якщо ми виграємо війну, яка ще гарантія потрібна нам, а не Європі тоді?
І країна, яка перший місяць повномасштабної війни самостійно стримувала цей спротив.
Я скажу трошки інакше. 15 місяців Україна самостійно стримує. Це питання інше. Це питання ресурсного забезпечення, тому що війна величезна, і якби світ правильно, адекватно оцінював Росію і не дозволяв їй поступово порушувати міжнародне право, то війни в такому вигляді б не було. І тоді б не довелося ресурсно нас забезпечувати. Але я ще раз підкреслю, Україна одна тримає все, одна воює.